Мені мегафон не потрібен. Я спілкуюся з вами, справжніми патріотами України, що в цей день, в день визволення міста Сум, прийшли і підтвердили своє бажання на дійсну волю від окупантів. Я закликаю вас відстоювати і надалі свою точку зору, свою вільну думку, не дивлячись на те, хто був би окупант. Янукович з Азаровим, Гітлер з Геббельсом, чи Сталін з Берією. Так, правильно, дядько Сашко. Тому я хочу цей день, цей чистий святий день привітати вас з тим, що ми спілкуємося українською мовою, а не німецькою. З тим, що ми можемо і надалі відстоювати свої національні, свої державні пріоритети. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Дякую.